Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Малята, сьогодні я вас запрошую у дуже цікаву подорож з краплинкою води. Разом із нею ми будемо закріплювати часові уявлення, а також пригадаємо класифікацію предметів за формою. Тож вперед на зустріч з краплинкою.
Жили в річці дві подружки-краплинки, весело їм було разом, та захотілось їм помандрувати.
Який чудовий день, яке яскраве сонечко і синє небо. Але мені здається, що сьогодні дуже жарко. А мені подобається сонечко, сонечко, світи яскравіше.
Ой, що це з тобою? Ти зараз зникнеш. Тебе зовсім не видно. Справді? А мені здається, я зараз полечу. Я стала такою легкою, що можу літати.
Який жах! Вона перетворилась на пару і тепер полетить невідомо куди. Це все через сонечко.
Пропоную вам розглянути, на що перетворюються краплинки у різні пори року. Скажіть, малята, яка у нас зараз пора року? Вірно, весна. І весною найчастіше краплинки падають на землю у вигляді дощу. А яка пора року була перед весною? Згадайте. Вірно, зима. Та краплинки ми могли спостерігати у вигляді сніжинок. А яка пора року буде після весни? Поміркуйте. Вірно, літо. А влітку, коли пригріває яскраве сонечко, краплинки перетворюються на пару. То ще раз пригадаємо пори року. Зараз у нас пора року весна. Перед весною була зима. Після весни буде літо. Скажіть, малята, про яку пору року ми не згадали? Вірно, про осінь. А восени краплинки також випадають на землю у вигляді дощу. Тож порахуйте, скільки всього у нас пір року. Молодці! Чотири!
Краплинка підіймалась високо в небо, де зустріла в хмаринці своїх подружок. Давайте їх порахуємо.
Скільки краплинок, малята? Вірно, дві. Привіталась та полетіла далі. Скільки тут вона зустріла подружок? Молодці, три краплинки. Попереду її чекали ще подружки. Порахуйте самостійно їх, малята. Скільки краплинок? Чотири краплинки. Розумнички.
Але куди це ми летимо? Як далеко ми відлетіли від мого рідного озера, що чекає мене далі?
А далі зібралось дуже багато краплинок. Хмаринка стала важкою і пролилась. Всі маленькі краплинки падали на землю, напуваючи її. Це був дощ. І наша краплинка також полетіла донизу.
Ніби не розбилась.
Скажіть, де знаходиться краплинка? Краплинка знаходиться на землі.
Але ж де це я тепер?
А зараз куди потрапила краплинка? Краплинка під землею.
Ти в підземному потоці. Біжимо з нами, якщо хочеш знову побачити сонечко. А куди ви біжите? До джерельця. Там ми зможемо вийти на поверхню землі. Звичайно, біжимо скоріше. Я так хочу повернутися знову на землю. Чудово! Мене ніколи не було так весело, а ще веселіше знову побачити землю, небо і сонечко. Але ж де це я опинилась?
Мандруючи річкою, краплинка потрапила до моря. Цікаво, що вона там побачила? Краплинка побачила кораблі. Кожен корабель має цифру. Малята, нам треба вишукати кораблі по порядку від першого до п'ятого. Першим ми поставимо корабель з цифрою один. Наступним поставимо корабель з якою цифрою? З цифрою два. Яка цифра йде після двійки? Так, після двійки ми поставимо корабель з цифрою три. Яку цифру має корабель, який ми поставимо наступним? Такий корабель має цифру чотири. З якою цифрою буде наступний корабель?
Цей корабель має цифру п'ять. На деяких кораблях знаходились скрині, і щоб їх відкрити, нам треба підібрати відповідну геометричну фігуру. Подивіться, як називається ця геометрична фігура і якого вона кольору. Це круг синього кольору. Яку скриню відкриє ця геометрична фігура? Вірно, скриню під номером три. Ця геометрична фігура як називається? Квадрат. Якого він кольору? Жовтого. Яку скриню відкриє жовтий квадрат? Скриню під номером один. Діти, що це за геометрична фігура і який вона має колір? Так, це трикутник червоного кольору. Яку скриню відкриє трикутник? Скриню під номером два. Ми відкрили скрині, і все, що в них було, опинилось у воді. Пропоную зібрати предмети у скрині за відповідною формою. До першої скрині ми покладемо предмети квадратної форми. Назвіть їх, малята. Це годинник, картина, дорожній знак та шахова дошка. До другої скрині зберемо предмети, які мають трикутну форму. Давайте разом назвемо їх. Пірамідка, ялинка, парусник має трикутну форму, а також святковий ковпачок. Предмети якої форми ми будемо збирати до третьої скрині? Так, предмети круглої форми. Назвіть їх. Сонечко схоже на круг, м'яч має круглу форму, глобус та апельсин також круглої форми. Коли краплинка пірнула глибше, вона зустріла морських тварин. Це кит та морський коник. Скажіть, малята, кит великий чи маленький? Вірно, кит великий. А морський коник який за розміром? Так, малята, він маленький. Порахуйте морських коників самостійно. Тож скільки їх? Три морських коника. Зустрілись краплинці ще й черепахи. Скільки їх, малята, порахуйте?
Так, п'ять черепах. А що це за морське диво? Це восьминіг. Порахуймо їх. Вірно, їх три.
Сумно, одне і те ж кожен день. Навіть подружка пропала. Я, напевно, ніколи більше її не побачу.
А тим часом подружка краплинки дуже-дуже засумувала. Давайте, малята, з нею пограємо. Приготуйте свої рученята так, щоб я їх бачила, та повторюйте разом з нами.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Привіт, подружко! Як добре повернутися додому. Я здійснила подорож і побачила так багато цікавого. А тепер мені не терпиться відправитися в нову подорож. Хочеш зі мною?
Так, я полечу з тобою разом. Мені було так сумно.
Тоді летимо! Вперед!
Летимо!
Назустріч новим відкриттям і пригодам!
До нових зустрічей, малята! До нових пригод!